День, розкажу вам одну цікаву штучку. Це коли присилають аналізи, е, ну, аналізи, зразки на аналіз, от як, наприклад, в цьому випадку. Зразки нормальні, а що, зразки як зразки. Просто вони, по-перше, не підписані ніяк. Е, по-друге, немає ідентифікації ніякої чи ідентифікації. Дивіться, оцей зразок — це нікель. Людина просто поставила знак питання, як мені відповідати. Е, в посили, ой, в записки, яку я роблю і скидаю на Viber фотозвіт, мені писати знак питання, таке-то і такий-то метал. І всі знаки питання і понаписувати метал. А далі людина хай догадується. Дивіться, коли оце ось нікель, молібден і латунь. По суті, на вид все якась проволока, да? Тільки ця проволока тисяча двісті кілограмів, ця триста п'ятдесят кілограмів і ця сто вісімдесят кілограмів. От вам і зразки. Дивіться, коли відправляєте зразки на аналіз, не знаю, як кому, а нам так потрібно. Е, ложите в окремий пакетик, н- ставите номер цього аналізу. І потім ми вам надаємо анде- адекватну відповідь по вашим матеріалам. Так що, будь ласка, відносьтесь уважно е, до тих прохань, які ви просите нас. Тому що м, дуже важко угадати, який зразок у вас до чого відноситься, розумієте? А знімати відео про кожні зразки або фотографувати, це ж все час, е, його не дуже є. Так що, будь ласка, все номеруйте. Пронумерували в нас, пронумерували в себе, ми відповіли, ви відправили, всі довольні, всі щасливі.